I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding.
Христос народився, славімо Його! Дорога християнська молодь України, щиро вітаю кожного з народженням Спасителя світу Ісуса Христа. В ці різдвяні дні хочеться сказати про те, що прихід Христа у світ – це прояв найвеличнішого смирення, покорення та зречення себе. Тому бажаю провести різдвяні свята не просто для себе самого. Віддай себе для інших людей, так як Христос віддав себе на служіння світу. Розтрать себе на них, посвяти їм час, віддай їм свій ресурс, віддай їм якісь свої можливості, запроси на вечерю, просто поспілкуйся. Наблизь людей до Господа, так як це зробив наш Господь Ісус Христос. 2013 рік має тему «Проповідуй Слово», тому закликаю кожного молодого християнина присвяти себе глибокому вивченню Слова Божого. Кожного дня читай Біблію зранку. По-друге, присвяти себе для того, щоб одну людину за цей рік привести до Христа. І присвяти себе, щоб одну людину зробити більш духовно зрілою. Візьми молодого християнина і зроби його зрілим у вірі. Нехай Господь благословить тебе, щоб цей рік був роком також чистоти, щоб ти почув своє слово від Господа і покорився йому. Стань місіонером на тому місці, де ти знаходишся. Свято Різдва – це свято радості і щастя. Обов'язково поділися цим зі своїми друзями, близькими, знайомими. Зателефонуй їм, напиши смс, відправ електронного листа або ж просто візьми ручку і напиши звичайного листа і відішли їм обов'язково.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Будь благословен.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.